Я рада вітати вас на своєму каналі і давайте дивитися пораду для вас на сьогоднішній день. Що він вам готує? Місяць готує. Ну, взагалі, місяць це карта, яка говорить про ілюзії, сумніви, можливо, навіть тривоги, які сьогодні випливуть на поверхню. Можливо, що вам здасться щось не таким, як є, яким воно є насправді. Можуть бути страхи, невпевненість в чомусь або ж ситуація, як, з якою складно розібратися. І складно розібратися в цій ситуації, де правда, де вигадка. Щось може бути, наче в тумані, наче розумієте, куди йдете, але не бачите кінця і краю. І тут важливо довіряти своїй інтуїції і не поспішати з висновками. А ось ця десятка мечів доповнює всю картину. Ну, на перший погляд, це досить жорстока карта, але вона говорить про завершення. Про те, щоб завершити те, що вже себе віджило і що вже не працює. Завершення, яке може вас звільнити від чогось. Подумайте, що вам вже час відпустити. Залишайте ваші коментарі. Ну я бажаю вам вдалого дня.